Машина нам дуже потрібна, і тільки ти, мамо, можеш нам допомогти, просить мене моя донька. Можливо, я б їй і допомогла, якби не мій чоловік, який категорично проти того, щоб я їй гроші давала. Я завжди вважала, що обов'язок батьків допомагати своїм дітям. Тому, коли Олена вийшла заміж і почала говорити про власне житло, я зрозуміла, що це моя місія. Я ж працювала за кордоном і купила дочці квартиру. Не кожному молодому подружжю випадає можливість відразу після весілля оселитися в двокімнатній квартирі в новобудові. Саме таку захотіла моя донька. Я пропонувала їй інший варіант. Хотіла купити житло у старішому будинку, адже квартира дешевша. Однак Олена наполягала, що вона хоче нове житло, свіже, без зайвих історій, без старих стін, які вже бачили не одне покоління мешканців. Вона вважала, що почати сімейне життя потрібно з чистого аркуша. Зрештою, я поступилася, це ж моя єдина дитина, хіба я можу їй відмовити у такому бажанні? Витратила я на це всі свої заощадження, адже я придбала квартиру за тридцять тисяч євро. Але ж це голі стіни, це ще не житло. Потім ще я витратила вісімнадцять тисяч на ремонт та й десять тисяч на меблі. Мій чоловік був дуже проти таких витрат. Він вважав, що я занадто опікуюсь Оленою і що їй самі, самі з чоловіком потрібно заробляти на житло, як ми колись в свій час. Але я була іншої думки, світ змінився. Зараз багато батьків допомагають своїм дітям, і я не бачу в цьому нічого поганого. Гроші ж то мої, зароблені важкою працею. Отже, я вирішую, як їх витрачати. Я працюю за кордоном уже шістнадцять років, їжджу на заробітки в Іспанію. Але я не живу там постійно, а працюю сезонно, щоб мати змогу допомогти більше часу проводити з родиною. Я відкладала ці гроші довго, думала, що вони підуть на наше з чоловіком спільне життя, але коли з'явилася можливість зробити доньку щасливою, я вирішила витратити гроші на неї. Через це ми з чоловіком посперечалися, та так, що кілька місяців не говорили. Він не міг зрозуміти, чому я прийняла таке рішення без нього. Я ж у відповідь йому дорікала, що він надто черствий, адже мова йде про нашу рідну дитину. Оскільки ми витратили всі заощадження на цю квартиру, я була змушена знову їхати на заробітки, щоб підзаробити хоча б ще щось. Чоловік тим часом не припиняв мене картати за те, що я залишила нас без копійки в такі складні часи. Це мене дуже зачіпало. Тому я залишилася ще на рік в Іспанії, працювала без відпочинку, щоб повернутися таки додому з грошима. Коли нарешті приїхала, привезла одинадцять тисяч євро. Планувала вже їх відкласти, хай чоловік заспокоїться, хай бачить, що ми не залишилися з порожніми руками. Хотіла йому довести, що я здатна подбати і про доньку, і про нас одночасно. Але не минуло й кількох тижнів після мого повернення, і Олена знову прийшла з проханням. Цього разу вона просить гроші не для себе, а для свого чоловіка. Зятю потрібна машина.
Олена зараз дитину чекає, вже пішла в декрет, а значить, найближчі три роки в їхній сім'ї єдиним годувальником буде її чоловік. Вона пояснила, що машина йому необхідна для роботи. Мовляв, маючи власний транспорт, він зможе заробляти набагато більше. Я її розумію, розумію, що їй страшно, що вони хвилюються за своє майбутнє, особливо зараз, коли народиться дитина. Мені, як матері, боляче дивитися, як моя донька переживає. І я вже майже погодилась дати їм ці одинадцять тисяч євро, щоб вони могли купити ще й машину. Але цього разу мій чоловік категорично заперечив. Він поставив мене перед вибором. Якщо я знову віддам ці гроші доньці, він зі мною розлучиться. Чесно, я ніколи не бачила його таким роздратованим. Його обурення не було схожим на попередні наші непорозуміння. Він сказав, що більше не може терпіти того, що я ставлю потреби доньки вище за наші спільні інтереси. І ось я стою перед важким вибором. З одного боку, моя донька, яка чекає дитину і потребує допомоги. Вона ж все, я ж для неї живу. Я стільки років працювала за кордоном, щоб її щасливою зробити. І як я можу зараз їй відмовити? А з іншого боку, мій чоловік, мій дім, моє життя, яке я будувала десятки років. Я бачу, який він втомлений, як він почуває себе другорядним в нашій сім'ї, як його дратує моя постійна готовність бігти на допомогу доньці. Що мені робити? Допомогти Олені чи послухати чоловіка? Я не знаю, як мені вчинити, і боюся, що в будь-якому випадку комусь та й не вгоджу.